Вітаю! Мене звати Предвічна Ольга, я педагог і логопед. Сьогодні я підготувала комплекс вправ для нормалізації м'язового тонусу язика і обличчя, росту нижньої щелепи і нормалізації ковтання. Цей комплекс вправ підійде для дітей з інфантильним типом ковтання, для нормалізації тонусу і росту нижньої щелепи, для роботи із м'язами язика і для дорослих, які перенесли інсульт. Виконувати вправи потрібно сидячи. Ноги стоять на підлозі, п'ятки і коліна разом. Плечі відвести назад, груди уперед, а живіт потрібно втягнути. Кожну вправу потрібно повторювати десять-п'ятнадцять разів. Перша вправа. Нижніми зубами потрібно закусити верхню губу. Потримати декілька секунд і відпустити. десять-п'ятнадцять повторень буде достатньо. Наступна вправа виконується з широко відкритим ротом. Язиком упираємось у нижні зуби. Намагаємось довгим язиком дістати до носа, а після цього до підборіддя. Наступна вправа. Виводимо нижню щелепу вперед перед верхньою. Утримати п'ять секунд і буде достатньо десяти, можливо п'ятнадцяти повторень. Наступна вправа. Рот відкритий, язиком потрібно облизнути верхню і нижню губу по колу. А тепер в іншу сторону. Наступна вправа. Рахуємо зубки. Нам потрібно торкнутись кожного зуба спочатку на верхній щелепі, а потім на нижній.
Далі вправа коник. Коник може клацати на А. Коник може клацати на О. А, О. У. А тепер спробуємо клацати з закритим ротом. Язик присмоктуємо до піднебіння. Повторень цих вправ має бути дуже багато, якмога більше. І виконувати їх потрібно по декілька за змогою разів на день. Наступна вправа – ковтання. Кінчиком язика торкаємось до піднебіння за верхніми зубами. Зуби змикаємо, а губи ні. Спробуємо ковтати, не відриваючи кінчик язика від піднебіння. Наступна вправа – чистимо зуби. Спочатку потрібно почистити верхні зуби ззовні. Почистимо верхні зуби зсередини. Тепер почистимо нижні зуби. Нижні зуби зсередини. Тепер будемо чистити по колу. Губи потрібно щільно зімкнути. І в іншу сторону. Вправа муляр. Фарбуємо кінчиком язика піднебіння від зубів якмога далі. І остання вправа – це ковтання. Ставимо язик за верхні зуби. Зуби зімкнуті, губи також зімкнуті.
Слідкуйте за тим, щоб язик упирався у тверде піднебіння за верхніми різцями, не в інше місце. Якщо вам сподобався комплекс вправ, ви можете підтримати його вподобайкою. Залиште коментар, чи будете ви використовувати у своїй роботі цей комплекс вправ. Я дякую вам за увагу. На все добре!